Ну а ось і Олексій Паламарчук. Капітан виходив не перший, але на нього особлива увага, оскільки поразка від Карпат трошки додала барв особистих йому. Вболівальники українського футболу прекрасно знають, ось, до речі, Кристіан Свистун, що Паламарчук відбив шостий поспіль пенальті в чемпіонатах України і вже встановив абсолютний рекорд. Ну а це Олександр Каплієнко. Його поява сьогодні на футбольному полі теж надзвичайно важлива, і його поява, вона, е, знаєте, зі словом відлягло, оскільки взимку, в останньому турі зимової частини, отакої осінньо-зимової частини сезону, тобто до перерви Каплієнко на цьому стадіоні впав, йому стало зле, він е, втратив свідомість і залишив поле потім сам, на щастя, на щастя, все обійшлося, але Каплієнко після того не грав. Дуже багато заряд з трибун, ну а тепер внутрішній заряд, внутрішньокомандний, де капітани збирають своїх партнерів. Може, зможемо послухати.
Ми, ми одна команда, одна велика сім'я. Вони наш супротивник. Ми що зробити повинні робити? Перемогти. Тож тому я чекаю від нас тільки сьогодні максимальний результат, максимальна самовіддача на кожному клаптику поля від першого до останнього секунди. Друг за друга. Раз, два, три.
Подобаються мені ось ці історії, коли камера підходить до футболістів в енергетичному колі. Пригадую, в минулому турі це точно було, в позаминулому вже на матчі Кривбас-Динамо, якщо враховувати поєдинки Кривбаса. Ну і зараз ми почули важливі слова від Олексія Паламарчука. Впевнений, те саме можна й говорити про футболістів ел ен зе, які сьогодні, ну, фаворити чи ні, це покаже футбол. Ось Макона, другий момент. Він уже під праву ногу віддає хорошу передачу на Яшарі. Яшарі удар по воротах з правої ноги пробиває по центру воріт. Зустрілися зараз у цьому моменті гравець, який найбільше б'є в чемпіонаті України по чужим воротам, і гравець, по воротах якого найбільше б'ють. Ну а це відповідь Інгульця. Волохатий під удар, класний шанс. Сад! Сад на виконання бив і пробив повз ворота. Вище воріт Валерій Сад. Це шикарний момент для футболіста. Для футболіста, який вміє пробити по воротах і вміє тонко пробити по воротах, це дійсно момент. Ну і атакує Інгулець. Удар по воротах відбувається. Перший удар від Віталія Фарасеєнка. З лівої ноги виконує його сьомий номер Інгульця. Ну, це краще, ніж нічого. Якраз ми поговорили про те, що ударів давно не було. А ось він, шанс. Напевно, найкращий шанс цього матчу, враховуючи позицію, враховуючи те, як м'яч лягав на ногу Саду, як Олександр П'ятов, який готується подати, має хорошу подачу. Він це робить. М'яч, ну, у штрафному майданчику висить і від Айді Дайко залишає межі поля. Так акуратно, ніби м'яко, але в той час достатньо сильно.
Подача у штрафний майданчик, падіння, удару не буде навіть після свистка. Ні, все-таки <laughs> Лосенко ударив після свистка. І зараз цей жест Кучеренка. І Олександр Солов'ян проведе розмову. Розмову специфічного характеру із Лосенком, оскільки після свистка минуло достатньо часу для того, щоб не пробивати по воротах. Давайте подивимося на факт порушення правил. Волохатий завалює свого опонента, завалює Каплієнка. Арбітр цей епізод бачить, свистить. Після... Довгий аут, і Кучеренко м'яч у руки забирає. Ось так. ЛНЗ своєю заготовкою відповідає. І Кучеренко кидає рукою на чужу половину поля, що він чудово вміє робити. І починає атаку ЛНЗ. Макуана. Макуана перед штрафним майданчиком. Ще пас п'ятою. Яшарі удар. Не сильний удар в, лу... в руки Паламарчука. Ой-ой-ой, момент який шикарний. Скористалися своїми вміннями гравці ЛНЗ. По-перше, Кучеренко. Ну, а там був Бенні Макуана. Його другий пас п'ятою. Пас на Яшарі призвів до гольової ситуації. Відповідь Інгульця. Сад. Сад удар по воротах. Кучеренко витягує. Ну, не лише правою Сад намагається пробити. Розуміють суперники, що права нога достатньо сильна, хороша у цього футболіста, тому він, ну, не вперше ми бачимо, як уже прибирає собі під ліву або йде під ліву і б'є нею конкретно у цій ситуації у ближній кут. Зараз знову розбігаються. Ай, Тіль! Тіль головою зрізає в напрямку своїх воріт. Нічого собі момент зараз. От принаймні з цієї точки кращий момент матчу. Подача. Штрафний майданчик. Дайко вибиває, Лосенко над воротами пробиває. Тут необережно вийшов Кучеренко. Лосенко цього разу пробив не після свистка, але вище воріт. Лежить на газоні Олександр Каплієнко. Дуже важливо, щоб з вісімнадцятим номером черкаської команди було все добре. Я ще раз нагадаю, що це його перший поєдинок після повернення, після важкої травми. Свистун в центральну зону віддав на Фарасенка. Волохатий непогано зараз закидає на Свистуна, той наздоганяє м'яч, прострілює Крістіан Свистун, і м'яч не доходить до форварда, який вже відкривався під гол. Хороша атака, закидання Волохатого точно, в темп, акуратно і встигає підстрахувати свою зону захисник ЛНЗ, це Хайдін Саліху. Є рідкісний простір для того, щоб швидко бігти. Путря. Путря на правому фланзі, він віддає на Моло. У штрафному майданчику ІНЛ, але пас отримує Яшарі, пас в один дотик, удар по воротах, шикарний момент. Сейв Паламарчука, але це найкращий шанс ЛНЗ в сьогоднішньому поєдинку. Ілля Путря, який розпочав цю атаку, віддав передачу, він її і завершував. Це те найкраще, напевно, що створило ЛНЗ, але знову ж таки створило у швидкій атаці, не в позиційній. Дивимося, Моло віддає передачу на Яшарі, і той в темп Путрі, без положення поза грою. Путря б'є у ближній кут, в верхній кут, Паламарчук парирує удар. Красива комбінація, передача поміж ніг Жовтенку від Яшарі. Передача від Момо на Моло. Моло залишається з м'ячем.
Утря, ще один шанс тридцять третього номера, він б'є по воротах. Паламарчук відбиває, а хто буде підбирати? Побіг підбирати сам Путря. Саліху. Тіль. Тіль передача, падіння Айнела, арбітр свистить, порушення правил, штрафний удар поруч із лінією штрафного майданчика. Свистун прихопив Ейнела, не дав тому дістатися до м'яча, і зараз він отримує жовту картку. Епізод, не те щоб на межі пенальті, але це все було поруч із лінією штрафного майданчика. Перший з них – це Олів'є Тіль, його права нога. В Танковського це може бути сильний прямий удар, якби Ейнел виходив би віч-навіч. Я розумію, що зараз питання від ВАР або від головного арбітра до ВАР. Ні, це штрафний удар, отже, епізод завершено з карткою. Удар Тіля, і м'яч в стійку влучає. Яшарі прострілює далі. Що там, руки, не руки, сигналізували футболісти ел ен зе, що м'яч в руку влучив захиснику після прострілу. Ну, по-перше, по-перше, удар зі штрафного. Прямий, сильний воротарський кут, і Паламарчук взяв цей удар. М'яч влучає в стійку, далі простріл Яшарі, і м'яч влучає у П'ятова. Головних моментів сьогоднішнього матчу, ось він ще раз цей момент. Руки Паламарчука, далі стійка, далі удар Яшарі. Ще раз наголошую, так, це не пенальті, але погодьтеся, є щось у цьому від одинадцятиметрового. Наш поєдинок поки що не можна приправити якимись святковими надувними кульками. Буде, мабуть, перший матч із невеликою кількістю забитих м'ячів у цьому турі. Дуже результативні. Непоганий результат для української прем'єр-ліги, але у нас сьогодні директор табло, певно, тихо сумує у себе в кабінці, не натискаючи на кнопки голів. нуль нуль на вісімдесят другій хвилині. Лосенко, Лосенко передачу у штрафний майданчик виконує, удар по воротах відбувається. Давно ми не бачили ударів від Інгульця, але тут Назар Попов з розвороту пробиває вище воріт, б'є. Простий пас вперед на грань офсайду. Могильний з м'ячем, Могильний у штрафному майданчику, Могильний падає. Саліху грав проти нього і зіграв чисто, показує арбітр. Андра Солов'ян показує, що зіграно чисто у цій боротьбі. Давайте дивитися на ногу. На праву ногу Саліху. Ну, не можна сказати, що зовсім так безконтактно зіграв п'ятий номер, але це боротьба.
Був штрафний Тіля. Фантастичний момент, коли Паламарчук руками відбив м'яч у стійку, і від тієї м'яч вилетів в поле. Гольовий шанс. Цих шансів було небагато. Зрештою, нічия нуль нуль не виглядає чимось нелогічним сьогодні.